Друзі, всім доброго вечора. Мене звати Ярослав, я займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії. Викупили класний та надійний автомобіль, який нас дуже полюбляють в Україні. Це Honda C R V два і два дизель, максимально можливій комплектації дві тисячі тринадцятого року з чесним та перевіреним оригінальним пробігом двісті сорок дев'ять тисяч. Цей автомобіль ми викупили в Швейцарії, доставили його в Україну, повністю розмитнили, сертифікували та вже знімаємо відеогляд для вас. По автомобілю присутньо один косметичний підкрас, підкрас капоту, можливо, були якісь сколи, подряпини. Додивляйтеся відео до кінця, буду вам поступово його показувати по комплектації, товщиноміром, по лакофарбовому покриттю. Також, друзі, не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас, доставимо вам цей прекрасний та надійний автомобіль під дім. Вже дуже багато по Україні доставили автомобілів людям, задоволеним клієнтам. Так, друзі, почнемо з передньої частини, буду розказувати вам по комплектації. Присутні у нас топові біксенонові поворотні фари, денні ледовські ходові вогні, омивачі фар, передні парктроніки, протитуманні фари, адаптивний круїз-контроль, дістронік, таке, таке в нас гарне виконання, решіточка така хромована, в гарному стані, збережена. Також по капоті ніяких м'ятин, царапин, сколів по автомобілю немає. Також по бампері ніяких нюансів немає, подряпин, царапин, все в гарному та збереженому стані. Стоїть у нас класна резина з класним протектором двадцять другого року, вся тормозна система обслужена. двісті двадцять п'ять шістдесят ер вісімнадцять резина, подивіться, який класний протектор. Вся тормозна система обслужена, тормозні бліни, колодки, все в гарному стані. Можливо, є якісь мінімальні сліди експлуатації, легкосплавні диски, легенько є десь від бордюрки. Це нічого страшного немає, автомобіль не новий, ви повинні, друзі, це розуміти. Також зразу надаю вам ВІН-код для перевірочки, фіксуйте, перевіряйте по ВІН-коду, по карвертикалах, по офіційних базах, будь-де завгодно. Також цей автомобіль готовий на будь-які перевірки, що на вашому СТО, що на офіційному дилері Honda, будь-де завгодно. Так, показую вам його по лівій стороні, подивіться, він просто ідеальний, ніяких, ще раз нагадаю, подряпин, царапин, сколів взагалі по автомобілю немає. По приїзду в Україну також цей автомобіль, автомобіль пройшов легенький детейлінг, був сполірований кузов та була легенько проведена хімчистка салону. Присутні у нас також дублюючі поворотники, складання, підігрів дзеркал, безключовий доступ зі сторони водія, зі сторони пасажира. Тут йде у нас таке гарне виконання під хром сіреньким кольором. Також у нас присутні хромовані рейлінги, панорамний дах на всю кришу. Показую вам з такого ракурсу цей автомобіль. Ззаді легкосплавні диски у нас в гарному стані, без бордюрки, вся резина у нас одинакова, дуже з хорошим протектором. Також по задній частині стопи у нас не запотівші, не потріскані. Є багато автомобілів, що приїжджають, задні стопи потріскані, запотівші, потіють. Тут все в гарному та збереженому стані.
Також присутні у нас задні парктронічки по цьому автомобілю. Також вам покажу з такого ракурсу. По днище. Саме основне, дуже багато людей задають питання, покажіть автомобіль по днищу. Показую вам по днищу. Це швейцарська машина, всі рычажки, кожен болтик, все в гарному стані. Не путайте зі Швецією, з Норвегією, де автомобілі приїжджають ржаві та гнилі. Я рахую, що в Швейцарії одні з найкращих, одні з найкращих автомобілів для імпорту в Україну. Там автомобілі вчасно обслуговують, за ними дбають, дуже маленькі кілометражі наїжджають, дуже маленька країна. Так, також у нас присутня камера заднього огляду по цьому автомобілю. Тут також хром, все в гарному та збереженому стані. Безключовий доступ кришки багажнику, заднє стекло у нас іде з підігрівом. Дільфінчик у нас присутній по автомобілю ззаді. Також вам показую задній правий стоп по автомобілю. Також все в гарному та збереженому стані. Парктронічки у нас працюють, вся екологія автомобіля на місці. Що сажовий фільтр, що ЄГР, ніхто нічого не вирізав, не шив. Так як автомобіль, друзі, приїхав зі Швейцарії, так я розповідаю все чесно, відкрито, так як є по автомобілю. Так, перейдемося по праву сторону, покажу вам з такого ракурсу. Подивіться, він просто світиться. Просто на свій дві тисячі тринадцятий рік автомобіль просто як новий. Також по вікнах автомобіль все рідній. Показую вам легкосплавні диски, диск задній правий, також в гарному стані, хороший стан протектора резини, безключовий доступ зі сторони пасажира, підігрів дзеркал. Ще раз вам нагадаю, складання, підігрів дзеркал, дублюючі поворотники, максимально можлива комплектація, яка може бути в цьому автомобілі. Дійсно, зараз тяжко та важко знайти хороший автомобіль в Європі. Це займає дуже багато часу, але ми стараємося, купляємо хороші та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Так, друзі, саме основне, показую вам його на лакофарбове покриття. Ось такий у нас класний та професійний товщиномір, який також вимірює металізовану шпаклівку. Почнемо з капоту. двісті тридцять три, можливо, були якісь сколи, подряпини, царапини, це нічого страшного немає. триста. Це просто перекрас. Не треба боятися косметичних підкрасів, в цьому взагалі нічого страшного немає. Головне, щоб не було по автомобілю шпаклівки. Так, крило зі сторони водія оригінал вісімдесят сім, дев'яносто один, арочку проб'ємо дев'яносто сім оригінал, дверочка дев'яносто один, дев'яносто один, шістдесят сім, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять. Задні вікна у нас ідуть заламіновані, притоновані заводським напилом заводу, притоновані, сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять оригінал, заднє крило вісімдесят оригінал, сто сім оригінал, дев'яносто п'ять оригінал, дев'яносто п'ять оригінал, друзі. сімдесят сім оригінал. Тут іде у нас вже пластмаса знизу, пише, нема металу. Тут також сімдесят сім оригінал, сімдесят вісім оригінал, вісімдесят три оригінал, сто одинадцять оригінал, дев'яносто три оригінал, дев'яносто три оригінал, дев'яносто чотири оригінал, дев'яносто чотири оригінал, дев'яносто чотири оригінал, дев'яносто три оригінал, сто оригінал, вісімдесят дев'ять оригінал. Проб'ю вам ще стічку. сімдесят дев'ять оригінал, сто вісім оригінал, дев'яносто вісім оригінал, сто тринадцять оригінал. Друзі, по автомобілю тільки косметично підфарбований ось цей капот. Можливо, можливо, були якісь подряпини, сколи, царапини. Це нічого страшного немає. Автомобіль не новий, зроблено якісно. Це робилося в Швейцарії на офіційному дилері. Фарба в нас не відрізняється. Дуже чітко та якісно пофарбовано. Тому я в цьому ніяких проблем не бачу. Так, друзі, перейдемося до салону. Буду вам показувати його поступово по салоні. Подивіться на стан дверної карти водія. Вона просто як нова. Ніяких потертостей, подертостей. Чотири стеклопідіймача, блокіровочка, складання, регулювання дзеркал, пам'ять сидінь, кожна кнопочка, все, друзі, по автомобілі працює. Подивіться на пройомчики. Також ремнем безпеки пройоми не побиті. Дуже багато приїжджають автомобілі, що побиті ремнем безпеки. Надаю вам він-код з дублюючої стієчки, фіксуйте, перевіряйте. Також показую вам стан сидіння водія. Подивіться на його стан, дуже гарний та збережений стан сидіння водія з таким гарним виконанням, іде з перфорацією. Електричне регулювання з сидінням, також все, кожна кнопочка, все по автомобілі працює. Подивіться, в якому стані кермо на двісті сорок дев'ять тисяч пробігу. Воно просто нове. Воно не шилося, не красилося, ось в такому воно стані. Регулювання круїз-контролем. Тут іде адаптивний круїз-контроль Дістронік, регулювання музикою, тримання полоси. Це максимально можлива комплектація, яка може тільки бути. Омивачі фар, регулювання парктроніками, противозанос, допомога при спуску, відкривання кришки багажнику та багато різних інших функцій. Автоматична коробка, гідротрансформатор AISIN, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа у нас присутня з камерою заднього огляду. Пізніше заведу, покажу підігріви сидінь по автомобілі присутні, також великий підлокотник, AUX, ю ес бі, заводський Bluetooth, старт-стоп, безключ-, безключовий доступ, бокові дефлектори по автомобілі, також заводська сигналізація по автомобілі присутні, панорамний дах на всю кришу. Ось такий, друзі, автомобільчик. Дійсно, зараз, е, хорошу Honda C R V взагалі в Європі важко знайти, вони дуже дорогі, ці автомобілі. Так само ви можете зайти на Автоскаут двадцять чотири, швейцарський сайт, промоніторити ціни, ціни, додати курс швейцарського франка до долара, додати розмитнення п'ять тисяч п'ятсот доларів і додати доставку зі Швейцарії тисячу двісті доларів. І порахуйте, скільки вона вам вийде в Україні.
Так, показую вам по задній частині. Також задні шкіряні сидіння у нас також в гарному стані. В автомобілі не курили, тварин не возили. Дуже приємний та чистий запах в автомобілю. Також показую задню ліву дверну карту, також все в гарному стані. Дуже гарне таке виконання, якісний, якісна шкіра з перфорацією, також знизу ніякої ржавчинки по автомобілю немає. Також по пройомчиках все в гарному стані. Такі в нас накладочки йдуть C R V, оригінальні резинові коврики по автомобілю присутні. Показую з такого ракурсу спереді вам автомобіль. Стеля у нас не прокурена. Друзі, розказую вам по автомобілю все чесно, відкрито, ніколи не обманюю. Продаю якісні та хороші автомобілі зі Швейцарії. Камера заднього огляду, під кришкою багажнику ніякої ржавчинки, нічого немає такого. Присутня у нас повноцінна полочка, газові опори у нас в гарному стані, не ржаві. Також полочка у нас відкидається, складається, бокова пластмаса багажнику також в гарному стані, сіточка, можна собі щось положити, номерний знак, повноцінна запаска, домкрат, ключі. Так як автомобіль приїхав, так ми вам все показуємо. Нічого окремо не забираємо, нічого окремо не продаємо. Працюємо чесно. Так, електрична кришка багажнику. Саме основне, вона працює, все чітко, все закривається, відкидається. Так, перейдемося до задньої правої дверної карти. Показую вам з такого ракурсу дверну карту задню праву. Вона також в гарному та збереженому стані, без пропалів, без прокурів, без потертостей. Ось такий її стан. Також по пройомах ремнем безпеки. Ще раз показую вам більш детально, щоб потім не було ніяких претензій. Нічого не побито, не потерто, не подерто. Сидіння у нас складається в рівну підлогу, робиться дуже великий багажник. Місця автомобіля дуже достатньо взаді. Також є у нас підлокотничок, можна собі поставити будь-що завгодно. Сидіння у нас складається, ложиться в рівну підлогу і дуже стає великий багажник. Можна собі щось перевозити, хто любить природу. Тут надійні, тут все надійне, друзі, в Хондах, C R V все надійне. Цей автомобіль не порівняється з ніяким Hyundai Santa Fe, Kia Sorento. Цей автомобіль, можливо, можна порівняти тільки з Volvo ікс сі шістдесят. Ну, Volvo трошки буде вище класом, по матеріалах буде трохи краще. А якщо брати по ціновій політиці, якщо у нас зараз Kia Sorento там в районі вісімнадцяти тисяч, таких років в рестайлінгу, там Hyundai Santa Fe, це Honda C R V буде на три голови надійніша, краще по всьому. Надійні повні привода, надійні двигуни, надійні автоматичні коробки, все тут надійне. Так, показую вам, друзі, трошки заговорився, дверну карту пасажира. Подивіться також на її стан. Все в гарному та збереженому стані, ніяких потертостей, подертостей немає. Також по пройомах ремнем безпеки не побито. Кожна кнопочка, все по автомобілі працює. Дуже гарне таке виконання, преферація. Не будете, не буде влітку парити вам.
Ще раз вам покажу AUX, U S B, підстаканечки, ручний, е, ручне гальмо по автомобілі присутнє також. Нагадаю, що автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до постановки на облік. Так, показую саме основне, друзі, е, сервісну історію автомобіля, як автомобіль обслуговувався. Тут ви можете зафіксувати, поперекладати через Google перекладач, що по автомобілю робилося, що автомобіль офіційно обслуговувався на Honda Service. Останній пробіг був зафіксований. Е, Зараз, зараз вам покажу. Останній пробіг був зафіксований на двісті тридцять тисяч Швейцарії двадцять четвертого року нуль сьомого нуль другого. Можете собі зафіксувати, понаходити ці гаражі на Google перекладачах. Оригінальна сервісна книжка, також де автомобіль обслуговувався в Швейцарії, все є. Так, друзі, зараз ми автомобіль заведемо. Покажу, як працює двигунчик, як працює автоматична надійна коробка передач, гідротрансформатор AISIN. Що кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Так, заводимо автомобільчик. Що ніяких помилок, чеків по автомобілю взагалі немає. Так, включаємо ми R назад. Виводиться у нас зразу камера заднього огляду. Двохзонний клімат у нас працює, все спрацьовує чітко, кондиціонер. Панорамний дах у нас також спрацьовує, все відкидається, закидається. Так, як я наголошував, все, друзі, по автомобілю працює. Затемнене дзеркало. Покажу вам по автоматичній коробці передач. Включаємо ми на драйв. Ніякого пинка, ривка взагалі в Honda C R V такого немає. Підігрівчики у нас сидінь працюють, що ззаді, що спереді. Також розеточка є у нас на дванадцять вольт. Клімат у нас працює, стоїть хороший акумулятор, старт-стоп. Світиться, потрібно дозаправитися. Дуже хороша музика в цьому автомобілі. Є в нас спорт-режим також по цьому автомобілю. Також пам'ять сидінь у нас, у нас засвічується, як ви бачите, що спрацьовує. Омивачі фар, відкривання бензобаку, відкривання баку. Так, зараз покажу, як працює двигунчик. Друзі, ще раз нагадаю, це два і два дизель, сто десять кіловат, надійний хондовський двигун в парі з автоматичною надійною коробкою передач, гідротрансформатор AISIN. Подивіться, двигунчик працює просто ідеально. Стоїть хороший акумулятор. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Двигунчик ніхто не мив. Ніяких підтікань по двигуну немає. Ось такий його стан автомобіля.
Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, звати мене Ярослав, я знаходжуся в місті Радивилів, мій номер телефону нуль дев'яносто шість тридцять три сімдесят вісім шістсот п'ятдесят п'ять. Також додається Viber групу, де я опублікую всі фотографії, повну інформацію цього автомобіля. Також він буде на Авторія. І також не забувайте, друзі, що є у нас послуга доставка автомобілів по Україні. Підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал. Кого інтересують чесні та перевірені автомобілі з гарними та чесними пробігами, в гарному стані автомобілі. Підписуйтесь, телефонуйте. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі, друзі. Всім па-па.